Сьогодні готуємо цікаву страву – свині смажені мізки. Кого зацікавила, залишайтеся зі мною. Страву приготували. Давайте ж, друзі, покажу, яка вона в розрізі. Ось така ніжна серединка, все приготувалося та зовні кляр. Якщо цікаво, готуємо зі мною. Нам будуть потрібні свині мізки, борошно, сіль, перець, яйця, хмелі сунелі та куркума. Давайте почнемо. Для початку ми замочили мізки на півгодини в холодну воду. Гарненько промили, при потребі, якщо є, знімаємо плівочку. Та зараз будемо солити та перчити. Змішуємо, друзі, спеції, які ми вибрали. Та зараз обсипемо з двох сторін наші підготовлені шматочки. Шматочки трішки промаринуються, а ми тим часом зіб'ємо 2 яйця. Мізки обмокуємо в борошні. Тепер в яйці та відправляємо обсмажуватися на сковорідку. Обсмажуємо, друзі, до золотавої скоринки з обох сторін. Готові шматочки викладаємо на паперовий рушничок, щоб забрати зайвий жир. Дякую, що пробули зі мною. Ось така апетитна страва у нас вийшла. Якщо не готували, приготуйте, буду рада, якщо цей рецепт вас зацікавить.